Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От лежу на лавці в Національному університеті Чернівців. Чернівеччини, Чернівців. Так, роблю вам відео храмів, які тут є. А зранку ще там тридцяточку соляри потягав трохи, то спина моя, скажімо так, не в захваті від цього. От, а дружина кохана там фотографії побачила в Києві і каже, що от, чоловіче, ну, відпустка трудоголіка — це насправді жах. І треба кудись, каже, тебе витягнути на якийсь, якщо не 2 тижні, то бодай на тиждень, без інтернетів, без камер, до якогось там моря чи в якісь там гори, щоб ти просто їв, спав, а не працював. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки це буде можливо реалізувати, принаймні цього року, так, 2025-го, ну, будемо бачити. В будь-якому випадку, <laughs> мою роботу за мене ніхто не зробить, нашу з вами роботу за нас і з вами ніхто не зробить. Разом з тим, я думаю, що завтра, після заходів, які у нас мають бути в рамках деокупації ще однієї чергової церкви, я думаю, я на все підзаб'ю і десь залізу в якусь сауну на декілька годин. І, можливо, навіть ляжу спати без будильника. От. Мені ще там 22-го чи 23-го року там різні добродії казали, що о, не можна працювати в такому режимі, ти вигориш, ти вигориш. Четвертий рік в такому режимі, чесно кажучи. І якби я збирався вигоріти, я би вже це зробив. <laughs> А так я поїв, поспав, подивився документалістику там з лисами з Brazzers, ліг спати без будильничка, прокинувся, оп, і я знову живчик. Так. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А відпочинемо після остаточної перемоги над Московією повноцінно вже. Чао-чао!